Чи правдиве твердження? Динозаври та люди жили одночасно. Неправда. Динозаври вимерли близько шістдесяти п'яти мільйонів років тому, задовго до появи людей. Слони можуть бути лівшою або правшою. Правда. Як і люди, слони бувають правші й лівші. Океан займає понад сімдесят відсотків поверхні Землі. Правда. Океани покривають близько сімдесят відсотків поверхні планети. Летючі миші – це вид птахів. Неправда. Летючі миші – це ссавці, а не птахи. Таргани можуть жити без голови. Правда. Таргани можуть вижити без голови кілька днів, оскільки їхня нервова система не залежить від головного мозку. Зірки можуть змінювати свій колір залежно від температури. Правда. Зірки можуть бути червоними, жовтими, білими або синіми, в залежності від їх температури. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.